Котики! Я сподіваюся, всі ви готові до сьогоднішнього вечора. Довго вас мучити не буду. Улюблена вами модель Gunfighter куртка Helicon, але для моїх улюблених чорних котиків, в чорному кольорі. Регулюється рука на іпучці. Ви знаєте, що тут є карманчик на рукаві. Сіточкою дихаючий, хороший такий, щоб не було спекотно. Рукав на обох на обох рукавах, кишеньки, і місце для шеврона. Під ручками, дирочка для того, щоб провітрювати. І коли ви ходите у ваших чудових плитоносках, щоб не було спокотно, можна відкрити провітрювання. Так зване. Кармани на грудні, великі, глибокі, з внутрішніми різними відділеннями ще тут маленькими. Капюшон, звісно, ховається у комір. Резиночка стягує капюшон. Зараз не достаю, ви знаєте, що капюшончик є. На тонкому, але дуже приємному та тепленькому флісі. Підклад. Ця куртка відрізняється тим, що вона абсолютно не боїться води. Ви можете постати зовсім під дощем або зайти, даже як той, іпаліт в ванну, під кранік, під душик, і зовсім не змокнете. Там, де є куртка. Там, де нема куртки, ви змокнете. Зверніть увагу. Ну і карман ззаду для пончо наприклад, або для інших хороших речей.